І наступна домовленість, да, наступна справа е, от до людини, до якої ви збираєтесь звернутися за допомогою, нічого не зробить. Людина ця нічого не зробить. Може вам щось пообіцяти, але саме питання просто ще не час, щоб воно вирішилося. Ви це відчуваєте інтуїтивно, але вам чомусь хочеться випробувати вдачу. Але на все свій час. Зупиніться, не витрачайте свою енергію для того, щоб потім не розчаровуватися. Не поспішайте, не біжіть попереду локомотива. І ще ініціали. Буква В і буква Р. З однієї сторони буква В, а з іншої, якщо перевернути чашечку, то буква Р. Щось не клеїться, не виходить налагодити контакт. Дуже довго, ем, дуже довго тягнеться. Якісь обставини найближчими днями ем, зведуть вас з цією людиною, і це буде якось неочікуваний випадок, який буде надано, і ви зможете контакт з цією людиною обговорити. Щось тут пов'язано з документами.